В Україні назріває черговий скандал. Дружина українського військового, який вважається зниклим безвісти, звинуватила у корупції керівництво сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Зе Ес У. Її навіть назвала таксу для солдатів, яку їх нібито змушують платити командирам. Цю історію опублікувала низка ЗМІ, тому Т С Ен крапка ю а вирішив розібратися в цій ситуації і поспілкуватися як з дівчиною, так і з представниками усіх дотичних до справи органів. Рекомендуємо додивитися до кінця, аби знати всі деталі. Тож все, що відомо, розповім за мить. З вами новини Т С Ен крапка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Те, що розповіла ця жінка, шокує. Дружина військового, котрий вважається зниклим безвісти, записала кілька відео, в яких звинуватила у корупції керівництво сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Де Ше Ве Зе Ес У, де служив її чоловік. Жінка стверджує, що має докази того, як командири встановили таксу буквально на усе. А лозунгом усього цього є «Хочеш жити – плати».
Маємо підтвердження, коли командири із військових вимагали по тридцять-сімдесят тисяч гривень кожного місяця за невихід на бойове завдання. двадцять тисяч гривень – це десятиденна відпустка додому, щоб поїхати відпочити і побути з рідними. десять тисяч гривень – це евакуація з полю бою. Хочеш жити – плати, їм так говорять. сімсот п'ятдесят тисяч гривень – це один, один ріжок до автомата. Задумайтесь тільки над цим.
Ось такі розцінки на життя, розповідає Тетяна. Окрім того, дівчина заявила, що у бригаді розпродують і гуманітарну допомогу. З почутого зараз ви будете шоковані.
Хочу звернути ще особливу увагу на гуманітарну допомогу. Ми знаємо, що туди неодноразово була доставлена велика кількість гуманітарної допомоги, але військові і близько неї не бачили. Або бачили, але дуже маленьку кількість і не все. І тут зрозуміло, що командири продавали все противнику. А наших хлопців просто кидали на нуль без нічого, без підтримки, без техніки, без зброї належної.
Також дівчина заявила, що після розголосу у своїх соцмережах від керівництва бригади їй нібито почали надходити погрози.
Мені багато погрожують, багато залякують, щоб не шукала чоловіка, щоб не лізла куди не потрібно. Погрожують уже, що будуть звертатись до правоохоронних органів на мене за те, що я роблю ці наклепи на них і все інше, але я не здамся і буду йти до кінця, якби важко не було.
Ми зв'язалися з Тетяною Євчук, аби розпитати деталі, адже така історія не може замовчуватися. Тож пропонуємо переглянути це інтерв'ю.
Пані Тетяно, розкажіть спершу про свого чоловіка, як його звати, ім'я та прізвище, якщо можна. Розкажіть, коли він пішов на службу, як потрапив до сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади та коли він зник? Скільки вже часу минуло?
Чоловік був мобілізований у березні місяці цього року, цього року, і в кінці квітня він вже приїхав в сімдесят сьому Д Ш В.
Звати нього Івчук Віталій Анатолійович, і зник він безвісти одинадцятого червня на першому бойовому завданні. І досі якби ніякої інформації про нього, місцезнаходження немає.
А що кажуть в командуванні, чи вони, можливо, знають, де він знаходиться? Взагалі, як, чи допомагають вам шукати чоловіка?
Ну, командування відповідей не дає нам ніяких. Говорять, просто інформації в них немає. І все на цьому. Доводиться.
А, давайте тоді... А як, як взагалі, що ви робите для пошуку, як шукаєте, можливо, хтось інший допомагає?
Та шукаємо. Спочатку зв'язувались з побратимами, дізнаватися інформацію, потім от всі моніторимо всі групи полонених. Волонтери допомагають, також виходили на них, але поки, на жаль, ніяких результатів немає.
Тепер давайте тоді детальніше про е, історію з корупцією. Це ось е, ви зробили дуже такі скандальні, шокуючі заяви, ви це розумієте, але е, заговорити про це може не кожний. От що стало останньою краплею, що ви вирішили оприлюднити усю цю інформацію?
Тому що мене чоловік ще про це розповідав, там про деякі факти. І потім от я починала шукати чоловіка, у нас є об'єднання берегинь сімдесят сьомої бригади, ми там об'єдналися з усіма рідними, і теж багато хто зіткнувся з такою ситуацією, що чоловіки, сини, там, брати розповідають, що там відбувається. І почали ми трошки углублюватись у цю тему, так сказати.